Хочу вам показати ще дуже красиве платтячко, ніжно-блакитний колір, такий небесний. Платтячко такого вільного крою. Це дитяче платтячко, так, але як ідея і для дорослих можна шити. Відрізне по талії, невеличкі є складочки, буквально там по сантиметру склад, такі складки. Є застібка на кнопках виконана. За допомогою оверлока прошви всі гарно оброблені. Шов по спинці йде. Ось так красиве плаття, як ідея. Замість кнопок можна зробити на гудзиках. Є в кого на машинці обробка петель, а як немає, можна вручну дуже легко і просто їх зробити, підібрати гудзики і пришити гарно. Значить, тут на плечах такі є крильця, ось такі з рюшами, складками. Навіть його можна, якщо немає оверлоку, є на машинці побутовий зігзаг, обробити оці е, саме краї на зігзагові. А нема зігзагу, є на машинці, просто в підрубку зробити. Ось так, раз, раз, і ще раз. Все. Тоненько, красиво обробити. Ось таке чудове платтячко. Легеньке на літо, котон сто відсотків.